Вправа 1593. Школяр витратив на придбання зошитів 18 гривень, а на придбання книжок на y гривень більше. Скільки всього грошей витратив школяр? Склади вираз та обчисли його значення, якщо y дорівнює 30. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Ну, якщо школяр у нас, оскільки він витратив на придбання зошитів 18 гривень, тоді на придбання книжок на y гривень більше, то це буде 18 плюс y. Записуємо тоді по порядку, пишемо оскільки школяр витратив на придбання зошитів 18 гривень, то на придбання книжок він витратив на y гривень більше, пишемо тоді 18, давайте я перенесу, 18 плюс y гривень. Так? Отже, ми знаємо, скільки він витратив на зошити і скільки на книги. Нас запитують, а скільки всього грошей витратив школяр. Записуємо тоді, пишемо, всього він витратив скільки? 18 гривень плюс і ще 18 плюс y він витратив на книги, окрім зошити. Пишемо 18 плюс y. І це дорівнює. Переносимо. 18 плюс 18 це буде 36 плюс y пишемо, а в дужках гривень. Добре, тобто вираз ми склали. 36 плюс y гривень витратив школяр. А тепер нас запитують, треба обчислити його значення, якщо y дорівнює 30. То записуємо, якщо Y дорівнює 30, то або тоді пишемо 36 плюс y буде дорівнювати 36 плюс, замість y пишемо 30, і це дорівнює 36 плюс 30, це буде 66, і пишемо в дужках чого? Гривень. Є. Ну що ж, а зараз, коли ми склали вираз і обчислили його значення, давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, вираз у нас 36 буде плюс y гривень. Ну і значення цього виразу, коли y дорівнює 30, пишемо 66 гривень. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, як скласти вираз та обчислити його значення. На цьому вправу завершено.